Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У Києві біля метро Деміївська працівники ТЦК намагалися затягнути в автомобіль чоловіка. За нього вступилися продавчині жінки, які торгували біля метро, і одній з них навіть вдалося витягнути з автомобіля ТЦК чоловіка, і жінки допомогли йому втекти. У відповідь один з ТЦКшників, здоровий такий лоб, з розгону головою, уявіть, з розгону головою ударив одну з продавчинь в перенісся. Вдумайтесь, здоровенний лоб ТЦКшник б'є головою з розгону тендітну жінку в перенісся. А що далі? Палицями будуть убивати, стріляти будуть український народ. Не знаю.